Чому одні українці категорично не сприймають своїх російськомовних співгромадян? Російська агресія додала до існуючої психічної травми, пов'язаної з русифікацією, нову психічну травму, ще пов'язану саме з російською агресією. Произошла травматизація людей з фіксацією на російську ідентичність, і російська мова в цьому випадку служить ролью фіксатора цієї ідентичності. Носій мови значить носій агресії. Масло в огонь цієї проблеми, на мій погляд, дуже професійно додають самі росіяни. Типу, захищає в Україні російськомовних громадян, і тим самим вони нам дають привід шукати прості рішення цієї проблеми, і ми її знаходимо в так званій українізації. Чому, на мій погляд, українізація в тому випадку, в якому вона є, не спрацює, і більш за того, вона ще більш нанесе шкоди? Тому що вона потенційно може визвати таку ж саму психічну травму у людей, як і примусова русифікація. Якщо вона проводиться відносно людей, у яких немає ідентифікації російської мови із росіянами, у них лагідна чи нелагідна українізація буде визивати підсвідомий спротив, бо вони не бачать проблеми в спілкуванні російською мовою. У них ця мова не асоціюється з агресією. Це їхня мова чи мова батьків. З агресією вони її не асоціюють. І у випадку лагідної українізації відносно людей, котрі не мають травматичного досвіду від русифікації, самою українізацією ми їх травмуємо. К чому це може призвести? Окрім того, що ми наносимо травму, психічну травму конкретним своїм співгромадянам. Вже є експерименти, які підтверджують, що травматичний досвід, він передається у спадщину. Мишей били током в прив'язці к определенным подразникам. То на фоні якогось определенного запаху, то звуку. І дослідники побачили, що наступні покоління мишей, мишенята, не сталкуючись в житті з цим подразником, відчувають необосновану тривогу, у них підвищуються гормони стресу, і вони відчувають безпокойство і несприйняття цього запаху. Хоча травматичного досвіду у них не було, їх не били током, коли цей запах включали. Соціальний досвід виключається, бо мишенят від дорослих мишей забирали. Тому вчені роблять висновок, що дійсно цей травматичний досвід якимось чином, мабуть, як якийсь інструмент еволюції, передається нащадкам. Ми можемо отримати на виході те, що у нас значний прошарок українців Навіть якщо будуть демонстративно розмовляти українською мовою, вони будуть підсвідомо відчувати спротив до українського контексту і будуть підсвідомо, опять же, від нього ухилятися, бо не може людина йти проти своєї природи. Психічна травма характеризується загостренням переживання і уникненням цього переживання. Але це ще не все. Як я сказав, вже є досліди, що психічна травма передається у спадщину. Ми можемо отримати в майбутньому цілі покоління дітей цих травмованих українців, котрі будуть передавати своїм дітям далі у спадщину підсвідоме несприйняття українства і ухилення від цього українства. Нашим росіянам вигідно підкріплювати нашу травматизацію і фіксувати її саме на мові. Чим більше в країні ми будемо мати протиріч між собою, тим слабкішими ми будемо. Чим слабкішими ми будемо, тим це вигідніше нашому супротивнику, нашому ворогу. Тому Путін завжди при малейшому приводі каже, що захищає в Україні саме російськомовних граждан, російську мову, при тому розбираючи по каменючкам російськомовні города. Відомо, що результат будь-якого зовнішнього впливу на об'єкт, він завжди залежить від внутрішнього стану самого цього об'єкту. Тому ми з вами, як ніхто інший, заінтересовані посилювати свій внутрішній стан. Що, на мій погляд, треба робити для того, щоб ми мали шанс зберегти нашу країну в тих кордонах, яка вона існує, і передати нашим нащадкам міцний фундамент, на якому вони можуть її розвивати? Відповідь на це питання приховується в самому визначенні психічної травми. Психічна травма – це наслідок взаємодії між людьми. Травма – це те, що одні люди спричинили іншим людям. Тому і для лікування наслідків психічної травми також потрібні люди. Ми потрібні один з одним взаємодіяти определенним чином, щоб з цієї травми позбутися самим і допомогти позбутися іншим. Тому для того, щоб вирішити цю проблему, ми з вами маємо допомагати одним одному позбуватися існуючого травматичного досвіду та не отримувати іншого. Тому що в підсумку, якщо ми поглиблюємо власну травматизацію, травмуючи інших українців, тих, котрих зараз ми сприймаємо в системі свої чужі чужими, то сума наших з вами зусиль, наша сумарна з вами ефективність, вона зменшується. Коли ти стріляєш собі в ліву ногу, то ти становишся слабкішим. То же саме происходит, якщо ти стріляєш в праву ногу. Якщо ми допомагаємо друг другу становитися сильнішими, то й сумарно ми з вами становимося сильнішими. Тому, на мій погляд, для розв'язання існуючої мовної проблеми і поділу українців на свій чужий і поглиблення цього поділу, ми маємо з вами прийняти те, що ми різні. В цій різноманітності у нас є і сила, і вона і наша слабкість. Якщо ми на <clears throat> цій різноманітності будемо на почві цієї різноманітності наносити друг другу психічні травми і травмувати один одного, ми будемо становитися сильніше. На що ця різноманітність стане нашим фундаментом і об'єднуючою силою, то, як я сказав, наш внутрішній контекст, наша внутрішня сила дозволить нам будувати свою країну без оглядки на те, що <clears throat> з цього приводу каже Кремль чи будь-хто. Тому я пропоную в мовних суперечках та й в будь-яких суперечках задаватися собі питанням, а не власну ли особисту травму я намагаюсь вирішити за допомогою травмування іншої людини. Будь-яка категоричність в спілкуванні і взаємодії з людьми – це наслідок травмування. Якщо ви бачите в собі, чуєте в собі, наблюдаєте за собою категоричність несприйняття співгромадян в будь-чому, згадуйте це відео. Травмуючи один одного, ми становимося слабкішими. Допомагаючи один одному, ми становимося сильнішими. Обирайте силу. Її краще лишати у спадщину нашим дітям та внукам.